Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Сьогоднішнє відео буде присвячено Венеціанській комісії та, відповідно, її рішенням Конституційного суду в контексті, скажімо так, можливості не бути підданим мобілізації, якщо ви є релігійною людиною. Нещодавно, як казали багато наших ЗМІ, про те, що вийшов висновок Венеціанської комісії, який казав, що неможливо мобілізовувати релігійних людей через те, що у них має бути, скажімо так, воля відмовитись від мобілізації, якщо вони вважають, що брати до рук зброю – це неправильно і інше. Тож, друзі, сьогодні поговоримо про це. Я заздалегідь дякую вам е, лайком, дякую вам, точніше, за лайк, дякую вам за підписку. Якщо ви вважаєте це відео е, цікавим та, е, цікавим та таким, яке варто розповсюдити серед друзів, будь ласка, шерте його. Тож, друзі, з чого почнемо? По-перше, багато телеграм-каналів понесли те, що, значить, ось ця висновок Венеціанської комісії, він є обов'язковим, все інше, тепер все можна, скажімо так, сказати, що ти релігійний і не служити в армії, і все інше. Друзі, це не зовсім так. Чому? Тому що, по-перше, що взагалі відбулося? Конституційний суд України, відповідно, скерував до Венеціанської комісії запит стосовно цього питання. Венеціанська комісія розглянула його і надала рекомендаційний висновок Конституційному суду, який Конституційний суд має наразі прийняти до уваги і винести рішення, відповідно по якому як можна модифікувати та змінити законодавство України для того, щоб, скажімо так, дотримуватися релігійних прав і свобод людей. Чому взагалі це питання постало так глобально? Тому що, друзі, дійсно, для віруючих людей, які не готові, ну, релігія яких відкидає будь-яку можливість брати до рук зброю, вони можуть замінити військову службу на альтернативну невійськову службу. Але варто зазначити, що це стосується саме лише, скажімо так, служби за призовом, і це ніяким чином не стосується мобілізації. Чому? Тому що за мобілізаційним законодавством перебування у лавах релігійної організації, віра, там, що ще, так, релігія, це не є перепоною для мобілізації, не є підставою для відстрочки і не є підставою, тим паче, для звільнення від мобілізації. Що варто зазначити в контексті релігійності та статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, а саме ухилення від мобілізації? Вже в Україні були випадки, коли люди, скажімо так, намагалися, так, скажімо так, ухилитися від мобілізації, ухилитися, не йти до, до лав Збройних сил, це можна назвати як завгодно, так. Відповідно, посилаючись на те, що вони є дуже віруючими людьми, що вони не можуть брати до рук зброю, що вони не можуть служити в армії тощо. Тож, друзі, тут варто розуміти, що саме встановлюють суди в контексті доказування, так, в таких справах. Тобто це не про те, що людина може або не може йти, і от якщо ти подав до суду і доказав, що ти релігійний, то все, можеш не служити в армії. Ні, друзі, це лише питання розгляду наявності або відсутності складу злочину за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. І що тут варто зазначити, що, по-перше, суд буде сто відсотків встановлювати те, чи є ви дійсно релігійною людиною, чи належите ви до тієї чи іншої релігійної громади. Тому що в Одесі, наскільки я пам'ятаю, суд дійшов до того в встановленні цих фактів та в намаганні, скажімо так, розібратися у справі, да, що він запитав підсудного е, прочитати молитву «Отче наш», якщо він стверджує, що він релігійна людина. І, звісно ж, підсудний цього зробити не зміг повністю, що там сказав перші дві строчки. Потім суддя питав в нього інші речі, пов'язані з Біблією. Наскільки я пам'ятаю, я спробую знайти це рішення та якось викласти в телеграм-канал, щоб, ну, просто для вашого відома. Так? І, відповідно, людина не змогла, ну, довести їй свою релігійність, і вирок, скажімо так, був винесений обвинувальний, а не виправдовувальний. Щодо Щодо також практики Верховного суду, друзі, то варто зазначити, що у справі триста сорок чотири дванадцять нуль двадцять один двадцять два, залишу посилання на справу у себе в телеграм-каналі, Касаційний кримінальний суд, він зазначив, що особа повинна надати докази своїх релігійних переконань, якщо вона вважає себе віруючою людиною, для того, щоб суд сказав, що склад злочину триста тридцять шостої Кримінального кодексу України відсутній. Тобто, що у людини не було злочинного умислу на ухилення від мобілізації, а вона це зробила дійсно зі своїх, з якихось, скажімо так, ну, переконань релігійних. І більше того зазначено у цьому рішенні, що людина має довести, що він належить до тієї чи іншої релігійної громади. І більше того, е, інший випадок з практикою, він показав, що навіть за наявності релігійних переконань суд може визнати відмову від мобілізації неправомірною, якщо особа здатна виконувати невоєнні обов'язки, тобто, наприклад, займатися ремонтом техніки, вивантаженням грузів, переносенням там допомогу по доходу за пораненими тощо. Тобто тут, ну, скажімо так, релігійні переконання вони не можуть звільняти від мобілізації, друзі. Ні до чого тут не рішення комісії, яке рекомендаційне, тут до чого саме те, щоб законодавець наш вніс зміни в законодавство, які дозволять альтернативну невійськову службу для релігійних людей е, під час мобілізації. Тобто, як можна використовувати, звісно, багато людей будуть користуватися цим, давайте будемо чесними. Але наразі питання до законодавця, як виписати закон так, щоб він відповідав, скажімо так, і людям, і метам віруючих людей, і метам, які переслідує держава. Дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І на наступних вихідних я випущу відео стосовно адміністративної процедури та оскарження, тому що багато моїх колег познімали відео, що от постанова Верховного суду, все, служити будуть всі, навіть незаконна мобілізація є законною. Я не зовсім з цим згоден і хотів прокоментувати це зі свого боку. Дякую вам за перегляд і бережіть себе.